Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Крипта в законі». Тут ми говоримо про суто практичні речі, про функціонування ринку криптовалют в Україні, про транзакції, про там якісь активності, навіть ділимось своїм опитом, розповідаємо про роботу з клієнтами, про те, як ми там врегульовували якісь спори, де предметом були криптоактиви. Тому говоримо суто про речі, які є тут і зараз і відбуваються на практиці. Тут внизу наші соціальні мережі, обов'язково підпишіться на нас, якщо хтось ще не підписаний. А якщо у вас вже є якісь проблеми, там треба врегулювати якесь спірне питання або просто хочете поділитися якимись думками, обов'язково напишіть нам, обговоримо всі ці речі. І сьогодні хотів з вами проговорити про блокування банківських рахунків. Дуже актуальна історія така, ну, ми вже приділяли увагу там P2P операціям. Тут от внизу буде номер цивільної справи з позицією Верховного суду. Дуже, до речі, цікава позиція. Тобто я аналізував те, що відбувається. Насправді в судовому порядку дуже багато справ. Звичайно, що це час, це незручності, це знову ж таки витрати грошей, юристи там і такі моменти. Але в судовому порядку вдається вирішити питання і, по суті, розблокувати рахунки. Тут є два нюанси. Перший нюанс, от з чого виходять суди. Банки, як правило, там на P2P операціях, там на криптоарбітражних операціях, там, вони блокують картки на підставі правил банківського обслуговування. Топорна робота юристів банків призводить до того, що договори банківського обслуговування вони не передбачають от в якості додатків ці правила банківського обслуговування. І суди, звичайно, що виходять з позицією, що правило банківського обслуговування – це внутрішній документ банків, і в двосторонніх договірних відносинах з клієнтом, ну, вони не мають ніякого значення, тобто вони не є невід'ємною частиною договору. І ті банки, які допускають такі моменти, в перспективі можна оскаржити всі ці блокування, і, по суті, якщо банк не дає можливість перевести гроші на інший банк, розблокувати рахунки і забрати свої гроші, тому що ситуації бувають різні. Деякі банки зупиняють операції, дають час на вивід активів фіатних там на інший банк. Тобто ви берете і перераховуєте на рахунок в іншому банку гроші. Це цивілізовано, ну, більш-менш нормально. А є банки, які просто там в одну калитку заблокували гроші, і питання вирішується там, ну, По великому рахунку воно ніяк не вирішується, окрім як в судовому порядку. Тому є отакий момент. І другий момент, знову ж таки, ту судову практику, яку я аналізував, у нас банки не дотримуються нормативів ну, зупинення операцій. Тобто, в принципі, тримати без кінця гроші і не давати можливість своєму клієнту їх використовувати за відсутністю там арешту, ну, це незаконно. Тому, по суті, банки можуть використовувати, ну, декілька форм, як вони там обездвижують ці гроші. Перше – це заморозка, але заморозка, причому заморозка, вона працює тільки на видаткові операції. Всі вхідні операції, прибуткові, вони будуть продовжуватись, але в одну сторону. Тут нюанс такий, що банк заморозив, треба входити в перелік осіб, що пов'язані там з терористичною діяльністю в рамках там міжнародної співпраці, це особи, які займаються там легалізацією. Тобто, якщо є ситуація, що ви в переліку, ну, звичайно, що заморозять. Але тут момент такий, що є там однофамільці, є там помилка в одній букві. І якщо виходити з судової практики, то в принципі заморозку помилково дуже часто використовують. На заморозки нема термінів, тобто якщо по суті суб'єкт первинного моніторингу заморозив активи клієнта, то він повідомив Державну службу з фінансового моніторингу, і Державна служба в свою чергу повідомила Службу безпеки України. І далі або вони з'ясували, що це помилка і ви не особа, яка знаходиться в реєстрі, або СБУ провела перевірку і дала добро на зняття розморозки. Тобто тут по термінах дійсно складно, але тут такий нюанс, що все прив'язано до переліку осіб, от про який я казав. І є другий момент, те, що от дуже часто використовується, навіть я потрапляв у такі ситуації, це коли банк зупиняє операції по рахунку. І тут от не кожна особа знає, що можна призупинити операції по рахунку. Якщо це робить суб'єкт фінансового моніторингу самостійно, він може призупинити всього на 2 дні. Далі ситуація така, якщо він бачить якісь ознаки підозрілості в цих транзакціях, то в такому випадку він повідомляє Державну службу з фінансового моніторингу, і Державна служба з фінансового моніторингу може здійснити призупинення операцій до 7 днів вже.
Знову ж таки, вони проводять аналітичні якісь там дослідження, перевірки, дивляться дані. Якщо підтверджується підозра, то в такому випадку вони можуть продовжувати ще до 30 днів з обов'язковим повідомленням правоохоронних органів. І отут у нас от розрив шаблона, тобто Державна служба з фінансового моніторингу не повідомляє правоохоронні органи, принаймні ті справи, які я в судовому реєстрі дивився, гроші підвисають, терміни виходять, оцей семиденний термін, нічого не відбувається, тобто клієнт обмежений в можливості користуватись своїми грошима. Ну і навіть якщо повідомлені правоохоронні органи, то в такому випадку от ці 30 днів вони даються на перевірку на предмет ознак там, наявності кримінального правопорушення. Більше блокувати навіть в такій от ситуації вже буде порушенням. Тому от, якщо ці терміни порушені, то вже немає сенсу, якщо банк не дає можливість перевести активи в інший банк, ну, продовжувати чекати. Тоді треба вирішувати питання примусово і забирати гроші в примусовому порядку. Тут внизу наші соціальні мережі, обов'язково підпишіться, в кого вже є проблеми на цю тему, обов'язково звертайтесь, допоможемо, поділіться цим відео і залишайтеся з нами. Дякую, що дивитесь. Пока-пока, друзі.